Війна та ідентичність, політика національної пам'яті, подолання демографічної кризи. Основні теми, які обговорили під час проведення публічних лекцій в одному з вузів Прикарпаття. Їх для студентів провели одразу чотири відомих лекторів. Усі заходи відбуваються в рамках проведення міжнародного форуму. Більше знають наші кореспонденти.
Лекційний день розпочинають темою «Війна та ідентичність». Лектор Йозеф Зісельс.
Ця війна показує, як ми змінилися за тридцять років незалежності. Бо виникнення держави – це дуже потужний чинник виникнення і підсилення колективної ідентичності. Наша ідентичність зараз проявляється в цій війні. Вона вже сформована була до війни, і вона і далі буде формуватися.
Чоловік більше двох десятків років займається питанням ідентичності. Сьогодні пробує донести свої ідеї до студентів.
Це така певна модель. Бо ми, коли хочемо пізнати світ або хочемо передати його дітям або студентам, ми користуємося моделями. Ось я сам придумав собі таку модель цивілізаційної ідентичності і через неї пізнаю, і через неї викладаю, коли мене запрошують читати такі лекції.
Загалом на лекції прийшли кілька десятків студентів. Серед них і Катерина. Дівчина навчається на четвертому курсі та мріє стати журналістом. Каже, такі заходи допомагають розвиватися.
Я бачила, що багато сьогодні буде цікавих лекторів, тому я все ж таки хочу чогось взяти, звісно, для себе, для життя і моїй майбутній професії журналіста.
Дівчина додає, відвідувати такі лекції раніше не було можливості.
Це перший раз, коли я прийшла на таку лекцію масштабну, бо через карантин і війну у нас мало чого проводилось, але зараз все ж таки рада, що проводять такі цікаві лекції, тому я за заохоченням прийшла сюди.
Завершив лекційний день народний депутат України Микола Княжицький. Основна тема – подолання демографічної кризи.
Мета моя – це заохотити урядовців, створити відповідне міністерство і робити все для того, щоб якомога більше українців повернулося в Україну, для того, щоб збільшилася народжуваність в Україні. Це все насправді питання серйозної державної політики.
А ще Микола Княжицький впевнений, аби запобігти демографічній кризі, варто створювати належні умови для життя.
Фактично шістдесят відсотків тих українців, які виїхали, це жінки репродуктивного віку. Це ті, хто могли би народжувати українців. І значна частина з них народиться вже за межами України. Наша мета – зробити так, щоб і ці жінки, і чоловіки повернулися до України, щоб ми створили такі умови для наших співгромадян, щоб їм не потрібно було виїжджати навіть зараз.
У рамках міжнародного форуму схожі заходи відбуватимуться впродовж декількох наступних днів.